Буде сонце нам сіяти, вічно буде жити Україна мати. З'єднаймо воєдино всі серця на мить. Нам урочисто, щемно, гучно, лунко гімн рідної держави прозвучить. Сльозою тане пам'яті свіча, нестерпна рана серце обпікає, гірчить полином зболена душа. Війна у нас найкращих забирає. На небеса у вічність відійшли, як пережить трагічні миті втрати. Та у думках ви з нами назавжди, і часу світлий образ не здолати. Злетіло в небо мужні, молоді, щоб янголами край свій захищати. Та ви у серці вдячному живі. Ваш подвиг будем вічно пам'ятати. Вшануймо пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Українська родина – це унікальні народні традиції та звичаї, що передаються від, від батька й до сина, від матері своїй донечці. Це працьовиті люди, які дбають про сім'ю, її добробут та щастя, які чепурять свої оселі, упорядковують обійстя, щедро сіють городину, розводять живність, насаджують дерева, виховують у добрій любові своїх діток. Це все про наші українські родини. Неземне дякуємо, говоримо сьогодні тим сім'ям, діти чи батьки з яких пішли захищати Україну. Це справжні патріоти нашої землі. Україну. Ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми єдині, бо ми незламні. І сьогодні шана місту і селу за підтримку Зе Ес У. Подяка всім, хто допомагає, хто донатить. Ми ж разом, а не поодинці. Шановні односельці, гості, від кожного з нас сьогодні залежить переможний мир. Щиро просимо долучитися до нашої благочинної акції на підтримку Зе Ес У. Скринька для збору коштів знаходиться біля сцени. Допоможемо нашим захисникам разом. До слова запрошуємо старосту села Володимира Васильовича Барана.
Шановні друзі, односельчани, гості, ми зібралися з вами в нелегкий час. Ніщо так не об'єднує людей, як біда. Сьогодні вона для всіх одна – це війна. Ще кілька років тому ми не змогли собі уявити, що на нашу батьківщину прийде війна. Люди об'єдналися проти російського агресора. На полі битви захисники воїни та бійці зі зброєю в руках захищають кордони України. Лікарі, які рятують поранених, волонтери, на плечах яких тримається наша армія. Важка ця праця – захищати мир. Багато наших земляків захищали і захищають наші домівки і нашу квітучу зіньківську землю.
і квітучу Україну, її волю і незалежність. Їм болить те, що розривають на шматки нашу землю. І ми віримо, що вони відстоять цілісність нашої держави, її волю, її пісню, золоті українські жита і мир. Нам є що захищати, нам є що берегти. І цей святий обов'язок несуть і наші хлопці-односельці. Віримо, що, підтримуючи українських бійців, ми вселяємо віру та робимо свій внесок для наближення миру та перемоги. Слава Україні! До слова запрошується голова волонтерського корпусу «Все буде Україна» Вацлавів Сергій Олексійович.
Доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір, шановна громада. Е, неймовірна ваша атмосфера тут е, по-простому. Я сам з села е, родом, тому е, дуже вдячний вашим зусиллям, не тільки Ставковській, а й Дамащанським берегиням, і Дамаску, і всім, е, хто є, і Васильович тут об'єднав вашій простій округі. Низький вам уклін від воїнів. Ми привезли з собою прапора тих підрозділів, з якими ми плідно співпрацюємо і плідно спілкуємося. Ми вже другий раз у вас, ви вже трошки і знаєте і нас, і бачили нашу з вами роботу. Наша робота – відвести, доставити вчасно, доставити по запитам, а вам, що ви робите, як і шинкуєте ту капусту, різну, не буду говорити там про, е, яка капуста, Васильович, е, пелюсткова, там, е, е, морква, ну,
П'ять видів.
е, я просто загальну кількість скажу, е, ну, це неймовірно, це більше тридцяти тонн готової капусти і продукції, е, яка виготовлена так, Дамащанській берегині, вам особливий низький уклін, е, які тут присутні. Я потім, е, да, чесно, вони заслуговують не, ну, неймовірних е, аплодунків. І потім ми зараз будемо говорити про ваших підприємців. Але хочу сказати вам, звичайним людям, звичайним мешканцям, як і кожна українська родина об'єднується в такий важкий час, який, ну, застало так нас, на наш вік так випало. Знаєте, коли я в свій час ішов е, теж на війну, це було вісімдесят шостий рік, теж говорили так: вам время вибрало нас, а зараз час вибрав нас.
І якщо він вибрав, давайте бути достойними, зустрінемо ворога теж достойно, тому, так як зустрічають наші захисники на фронті. Тому хочу щиро подякувати вашим приватним підприємцям, які знаходяться тут. Так, Володимир Васильович, є тут?
Так, так, так.
І так, і так, приватний підприємець Батрак Олександр Миколайович. Будь ласка.
Постійне надавання олії на виготовлення овочів і відправлення олії на передову.
Олександр Миколайович, є?
Де він є? Та тут же був. Дружина, мама тут.
Да, будь ласка.
Людмила? Де?
А ось іде.
Приємно за сина получить подяку.
З врученням подяки ми надаємо такий буклет, не просто буклет від щирого серця, все буде Україна, наш волонтерський корпус. І тут з вашими і е, виробами різних, і капустою, і варениками, і всім тим, тим, що ми надаємо хлопцям. У нас ще працює цех, розкажу коротенько, пошиву нижньої білизни. Хлопці, ну, роздивитесь, дуже цікаво і потужно. Дуже дякую.
Ще хочу вам нагадати, що на попередньому концерту групи «Краяни» ми збирали кошти на е, засолочний цех, так, Інна Іванівна, так? І от ви бачите тепер результат.
Да, результат більше тридцяти тонн. Це ті кошти, що ви зібрали, а ми ще надали вакууматор, і ще до цього вареники, і е,
Голубці, налисники.
голубці, налисники. Все це пакується, все це в термобоксах, якщо жарко. Кстати, сьогодні отримали термобокси. <laughs> Не змогли довести, але вже, вже в Полтаві. Так що ну, корпус працює, працюють усі ті, хто хоче, може і долучається. Олександру Перекупко.
Приватний підприємець, постійні донати на м'ясні продукти, спеції для виготовлення солінь і консервації.
Олег... Олександр, <laughs> щось хлопці у вас сховаються.
Олександр Миколайович, Раїса Іванівна. Поїхали?
Я тут поки положу.
Скромні поїхали, а були ж, бачила тут.
Приватний підприємець Таран Віра Іванівна.
Це постійні донати на З С У. Прошлий рік більше шести тонн капусти, цибуля, морква, буряк, усе давала нам Віра Іванівна.
Віра Івановна, це вам від нас і, звичайно, буклет про, про роботу.
Крім того, сьогодні левову частку на фінансування сьогоднішнього дійства теж Віра Іванівна.
Про...
Аплодисменти.
Півнєва Ліда Іванівна.
Це у нас масовий затейник. Вся організація сьогоднішнього дійства, левова частка лягла на її плечі. Побли... Голосніше, не чуть вас. О!
Я, я думаю, що таким людям, масовим затейникам, треба...
Тепер буду тікати тижнів два од неї.
Приватний, приватний підприємець Віктору Галичу.
Це підприємець з Миргородського району, який постійно надає також овочі і донатить постійно на З С У. Не доїхав Анатолійович. Одложив.
Але ми знаємо, що огірочки вже соляться.
Да.
Його огірки і капуста, та, капусту вже хлопці поїли. Е, післязавтра буде машина морської піхоти в Полтаві. Е, дуже буде потрібно, які овочі, і дуже просять, якщо можливо, картошка. Я це оголошую через мікрофон, Васильович, вибачте, але е, об, запит пішов прямо по телефону, доїжджаючи до вас.
Сергій Олексійович, Віра Івановна так на мене зорко глянула. Знаю, що я до неї підходить буду.
<laughs> Я, ну, я чесно кажу, Васильович каже, може раніше, кажу, ну ось, тільки позвонили. Я, те, що раніше, ми знаємо, там мастила, це, це все будемо замовляти.
Гігієна, медичка, перев'язка, це заранше, вони кажуть. А тут
Так, я Віктору відкладаю.
кріпак.
Ну, а тепер іде наш волонтерський корпус, який е, уже врісся в Ставкове, врісся в громаду е, і не просто допомагає, а ну, потужно допомагає е, Кріпак Віктор Васильович, В'ячеслав Васильович, вибачте.
В'ячеслав. Славуня шире шаг. Сергій Олексійович, коли ми були морської піхоти, тридцять восьма бригада, село Баштанка.
А
Куштували, чуть не пили його олію. Дуже велика подяка йому.
Діло не, не тільки в подяки, а дивіться, вам морська піхота лічно, ой, лічно передає календар від легендарних наших бурсуків. Це вам. Дякую дуже за олію. Дякую за все. Неймовірні. Це, ну, да-да, буклетик йому теж. Буклет також. Все, щасливо. Е, можна не тільки. Е, ми цю олію возили, ви знаєте, від Куп'янська, Краматорська, Лимана. І я там далі буду називати ці прапора, які висять. Наверняка хлопці скуштували, ну, не один літр олії. Тому, але дуже дякуємо. Звичайно, дяк-, дякуємо цим родючим ланам вашої Ставківщини і вашій громаді. Наші волонтери. Жугар Юля.
Це у нас теж масовик затейник, і художник, і пекар, і перукар, і все в одному ліце.
Юль, ну, твор...
Юлія Валерівна.
Юлічка, ми по-простому, так, ваші руки, чесно, золоті. Скільки ви розмалювали, які ви торти печете, ми це знаємо. Юль, вам з нашим буклетом, ну, ви наші рідні. Це неймовірні люди, які включились в таку роботу. Затона Інна. О, бачите, який шаг?
Мене аж дух перевело, хто знає вже що казати.
Дякуємо вам, Інна. Дякую вам за неоцінений труд, що ви робите, за, за ті, це якби хлопці отак на передовій, щоб вони були тут, але воно буде перемога, і вони будуть тут. Це буде неймовірно щось. Так.
Ну, я вам хочу сказати ще одно, що всю зиму Донецька, Луганська і Харківська область бойові підрозділи їли тільки дамащанську капусту.
Да, ви знаєте, <laughs> чесно, хлопці, дівчата підписують відра оці. Каже, а де це? А той каже, так це моя капуста хтось. Це я від теля, я родом. О, і що? А, а, а як вона попала? І оце все, і знаєте, війна перестає бути хоча б на хвилинку війною.
Домом стає.
Баран Галина.
Я промовчу, бо вдома получу.
Ні, Галочка, ну, не переживай, Володимир Васильович, все буде добре. Я обніму Галь, добре? Галь.
Дякуємо, дякуємо вам за цей труд, що ви, ну, я ще раз, неймовірно.
Стільки зробили.
Бородіна Тетяна Михайлівна. Тетяна Михайлівна.
Це наша переселеночка, активний учасник наших дамащанських берегинь. Незважаючи на все, приїхала з Краматорська, вже ми її ополтавили, огалушили, не хоче від нас і їхати.
Тетяна Михайлівна.
Оплески.
Молодці.
Дякуємо вам, Тетяна Михайлівна. Заможня Марія Іванівна.
Це у нас бабський атаман.
Це не просто атаман, атаман котлети. В неї такі смачні, що це неймовірно. Хлопці так дякують.
Бокс, холодильник розбирається за п'ятнадцять секунд на передовій.
Це був рекорд. Рекорд, коли хлопцям відкрили бокс холодильників, яким ми возимо котлети, і засікли, то це просто все було, а такого ще не було, з якою швидкістю розібрались котлети. Дуже вдячні вам.
Попробувати. То, що домашнє.
Щоб завантажити Т п'ять м'ясними продуктами, які входять котлети, голубці, налисники, да? Ну, налисники трохи, ну сир купляємо, да? Нам необхідно сімдесят дві тисячі гривень.
Ось, ось такі.
Вдумайтесь, яка сума в нас іде. Це посчитана мука, не посчитана олія, то що благодаря хлопцям вони дають це безкоштовно.
І ще раз, щира вдячність вам усім. Ви бачите роботу вашу, та, яка знаходиться у хлопців уже. Оце саме те, що вони відгуки нам скидують, пишуть і все остальне, це завдяки вам вони тримаються, якщо чесно. Не було б волонтерської допомоги, а я рахую, кожен із вас волонтер. Низький уклін вам, Ставківська громада.
За два роки роботи волонтерського корпусу на передок доправлено більше трьохсот тонн продуктів харчування. Вдумайтесь.
Володя, я поправлю, триста сімдесят три тонни. триста сімдесят три тонни перевезено. Земляк ваш Сергій Завора от стоїть тут. Це його автомобіль, який не вилазить з передка. Сереж, низький уклін тобі. Це, я, от, це неймовірна людина з великої букви.
чотири-п'ять поїздок на місяць.
Е, також, хто біля мене стоїть, це Володимир Васильович, е, фамілія в нього, ви знаєте, яка, да? І оце він мені телефонує. Серега, уже ми ще не доїхали від Кіляс, а він каже, а вже оте й оте треба робити. Я кажу, Володимир Васильович, ви, мабуть, поспішайка родились. Ні, каже, я думаю вже за тих і тих. Низький уклін, Володь. Чесно, подякую.
Ну, мені дуже приємно, що десь вісімдесят відсотків продуктів харчування йде із нашої рідної Зіньківщини. Активно участвують Шилівський старостат, е, Проценківський старостат, Великопавлівський старостат, Власівський старостат і Лютенсько-Будищанський старостат. Так що оплески і сама заслуга вам велика за донати, за допомогу. Дякую вам усім.
І ще раз дякую від волонтерського корпусу «Все буде Україна». І далі на правах господаря Васильович об'явить дуже цікаву дійство, яке зараз відбудеться.
Та вони вже знають. Вони це вкурили вже.
Ну, <laughs> ну, Володимир Васильович, вам слово. І ще раз дякую.
На сцену запрошую ювілярів, яким п'ятдесят років на сцені.
Ну, я ж казала.
Старий, незламний колектив «Краяни» міста Полтава.
Так що
Керівник Сергій Старченко. Прошу.
Шановні пані та панове, сьогодні у вас в гостях легендарна група «Краяни». Зустрічайте!
За морями хтось чекає дива, а я своє тримаю у душі. Бо тільки тут я можу бути щасливий, нема чого мені куди спішить. Та не цвіте калина коло хати, чумацьким шляхом не летить зоря, і не співають ввечері дівчата, коли весною дихає земля. Тільки я без тебе, наче птах без неба, не сміюсь, не плачу, мов не наяву.
Тільки я без тебе, Україно, не, не пісню не співаю, не живу. Нехай мені про закордон говорять, шукайте краще, доки молодий. Та тільки неньку не лишай в горі і батьківщину рідну у біді. Я не покину гори полонини, і я не зраджу чорнобривців цвіт. Давайте разом неньку Україну підіймем, браття, на усенький світ. Тільки я без тебе, наче птах без неба, не сміюсь, не плачу, мов не наяву. Тільки я без тебе, Україно, не, не пісню не співаю, не живу.